Вихідними громадська організація «21 покоління» підвела підсумок чергової акції «Добро робити легко». В рамках проекту був організований збір допомоги, переважно засобів гігієни, для Житомирського обласного спеціалізованого будинку дитини. Напередодні дня усиновлення допомогу було передано до закладу за присутності персоналу, школярів, що долучилися до акції, та ж, звичайно ж, самих ініціаторів акції «Добро робити легко». Світлана Урсуленко вже не один рік очолює будинок дитини. Зізнається, що до кожного малюка має бути особливий індивідуальний підхід, адже більшість діток потрапило до закладу із проблемних сімей. Разом з тим пані Урсуленко висловлює щиру подяку благодійникам. Додає, така підтримка з боку громади дійсно важлива для маленьких членів суспільства, які з різних причин отримали статус сироти або були позбавлені батьківського піклування.
Ця допомога є суттєвою, тому що попередня акція нам дала те, що ось маючи недостатні кошти бюджетні, ми могли півроку користуватися тим милом, яке конче необхідне в такому закладі. Ось тому щира подяка і доземний уклін всім-всім людям доброї волі, які прийняли участь в акції. Всіх запрошую до нашого закладу. Наші дітки, хоча й маленькі, але всі кажуть щире це слово «дякую» і з великою сердечністю.
А от голова організації «21 покоління» Віталій Сівко вже планує наступний проект із залученням громади.
Це постійно діючий проект. І ось ми сподіваємося, що до Дня Святого Миколая нам вдасться набагато, напевно, більше зібрати, ніж сьогодні ми передали будинку дитини допомоги від жителів міста Житомира і Житомирської області. Насправді добро робити легко, потрібно лише мати бажання.
На сьогодні вихованцями обласного будинку дитини є максимальна для нього кількість – 125 діток. Та Світлана Урсуленко не втрачає надії, що проблема сирітства в Україні колись таки буде вирішена.
Переддень дня усиновлення хотілося б побажати, щоб кожна дитина з нашого закладу знайшла родину, або повернулася б в рідну родину, або ж знайшла в сімейній форми влаштування. Але разом з тим потрібно серйозно задуматись над тим, як зробити так, щоб дітки не потрапляли до таких закладів, зробити дійсно оце соціальне сирітство явищем, яке відсутнє.
Юлія Парух спеціально для ЦТВ.